В ефірі передача «НАЦІЯ», а з вами я, її ведуча Даша Тарасова. Вітаю вас! Сьогодні, як завжди, ми говоритимемо про патріотизм та як його привити молодим українцям. Безумовно, займатися цим має родина та держава. Але як це робити? Виховувати любов до рідного краю, мови та історії можна за допомогою пісень, книжок та кінофільмів. Принаймні так робить більшість розвинених держав світу. Але чи можемо ми рухатися цим шляхом? Чи є в нас запас цих матеріалів? А головне, чи створюються для цього сучасні мистецькі шедеври, на яких, як на материнській пісні, зростатиме нова національна еліта? Це ми спробуємо з'ясувати у нашого сьогоднішнього гостя, українського поета, письменника та видавця Сергія Пантюка. Отже, пане Сергію, перше запитання до вас, як до людини, яка увесь час вариться в казані під назвою «Українська культура». Наскільки вона є сучасною? Розвиток триває?
Ну, сучасна українська культура вже якби ознакою українська, і вона все-таки розвивається, що приємно. Як показує досвід останніх років, у нас розвивається література, попри кризу розвивається книговидавництво. У нас нормально розвивається, теж всупереч всьому, театральна діяльність, у нас нормально розвивається малярство. В нас в повному занепаді паперові ЗМІ, я маю на увазі культурницького спрямування, але їм все більше і більше приходить на зміну ЗМІ віртуальні, які стають популярними, і вплив на суспільство у зв'язку з інтернетизацією більшою України от спричиняє все-таки доступ до якихось поточних культурницьких надбань, до поточного культурницького процесу, і це приємно.
Твори сучасних митців якось впливають на виховання молоді? Ви співпрацюєте з кількома гуртами української авторської пісні. Їм це вдається?
У нас є така якась спроба назвати українським неукраїнське. Тобто у нас, коли чи співак співає будь-якою мовою, але він живе в Києві, нас кажуть, що це український співак, чи письменник, який пише теж. Значить, я категорично з цим не згоден, я з цим борюся, я завжди про це відверто говорю, тому що українським є тільки те, ну, якщо воно вербалізовується мовою чільної нації. І це моя якби святе переконання. Я розумію, що художник, який живе в Києві, він може бути китайцем. Але якщо він малює в Києві, прожив все життя і тут буде похований, це буде український художник китайського походження. Але не може бути письменник, який живе в Києві і пише китайською, українським апріорі, бо він є китайським письменником, який живе в Україні. Тобто це зовсім різні речі. І авторська українська авторська пісня протягом цих 20 років, вона радикально знайшла інший хід розвитку. Це поп-рок, це фольк-рок. Ми зараз можемо говорити там про низку українських гуртів, як «Пропала грамота», як «Тінь сонця», які зараз на слуху ніби, Та й навіть Океан Ельзи, я пам'ятаю, він починав з авторської пісні, вони виступали на Срібній підкові в 90, здається, четвертому році як акустичний гурт. Тобто всі починали з авторської пісні. І це, по суті, неабияк впливає.
Кажуть, що коли українські гурти виходять на високий професійний рівень і починають своєю творчістю впливати на молодь, їх перестають транслювати. Ця проблема справді існує.
В цьому є, і проблема, і позитив. Якщо щось забороняється, воно автоматично починає горизонтально розходитись, правильно? І тому, коли ти десь приїжджаєш, наприклад, і кажеш людям про якісь там гурти, які ніде не звучать, люди їх знають. А звідки ви їх знаєте? А в інтернеті, а десь беремося. Є, виявляється, радіостанції, які якось в обхід цього пускають цю музику. От, і оця така напівпідпільна діяльність, вона дає свої позитивні паростки, і молодь сприймає це, нормально це сприймає. По-перше, карбується мова, по-друге, карбується класна музика, і по-третє, усвідомлення того, що це зробили наші. Тобто це наше, це нормальне, це наша мова, це наша музика, це наша фольклорна якась основа, наші хлопці. І оце я вважаю теж великим позитивом, тому що, от як виховати патріот? Патріот не тільки той, хто біжить і кричить, що от я патріот. Патріот – це той, хто бере і працює на своєму якомусь рівні. І коли ми бачимо в Україні, що таких патріотів не менше є, принаймні, вони з'являються і є, і є, і є, і є, значить, от звідки оце все береться. В тому числі велика частка цієї роботи здійснена саме культуртрегерами, митцями, тобто людьми, які займаються переважно культурою.
Доводилося спілкуватися з багатьма редакторами музичних станцій, і от вони говорять, що ті гурти, які, скажімо, є в інтернеті, але які не можна почути по радіо, це не якась заборона, це, як кажуть, не формат FM-станції. Невже українська пісня цікавить менше?
Наприклад, візьміть от Квітка Цісик, американка українського походження, яка працювала в Голлівуді в багатьох фільмах, але вона ніколи не відступала від української пісні. Вона завжди записувала диски, вона популяризувала це там. Чи там зараз Міла Йовович, да, яка зараз співає українські пісні і популяризує їх. А це є дуже просто. От Київ, він, <laughs> який він не є, от він в ній поселився, і от вона такий проект. Вона ж не буде просто гроші витрачати, вона розуміє, що це прибутково, значить, на Заході. От. І от з таких от речей складається справжній формат. Людина просто з цього простору починає виходити, створює собі інший простір, і цей простір, він все ширше і ширше заполонить нормальну Україну.
А що таке інший простір? Якщо існуючі засоби масової інформації не дають людині почути чи побачити те, що вона хоче, де це можна взяти?
У нас єдина проблема, що у нас нема структуризації. От у нас немає, хто би взявся, наприклад, і створив мистецьке агентство, яке би займалось. От щось цим пробує займатися «Остання барикада», але вони цим займаються, на рівні, знову ж таки, громадському. Насправді, українська музика, український продукт взагалі це абсолютно ліквідний продукт. Ми це перевіряли. Живий приклад. Є у нас проект ВІП – Вечір іронічної поезії. Ми кілька зробили поїздок, просто битком зал, ми з людьми поспілкувалися, люди отримали задоволення, все нормально.
Але сам це просто зриваєш, не годен, вже не вистачає. І от коли до когось дойде створити таку агенцію і поставити це на нормальний базис, тоді все це буде нормально. Але це ж треба ризикнути, це треба укластися, навіть не фінансово, а просто треба викластись, попрацювати, зробити, зорганізувати, і всім буде добре. <laughs> Так робиться в всьому світі.
Нагадую, на хвилях променя передача «НАЦІЯ». Перед мікрофоном Даша Тарасова. Сьогодні ми говоримо про вплив сучасної національної культури на виховання молодого патріота України. Гостем студії є український поет, письменник та видавець Сергій Пантюк. Пане Сергію, запитання як до видавця. Що сьогодні друкують?
Ой, та друкують зараз все. Якраз видавництво в Україні, слава Богу, виходить на рівень конкурентоздатності. Принаймні внутрішньої. Є запит. Запит великий. Запит неможливо реалізувати з причин відсутності донесення. Чому? В радянський час навіть на зачуханішому селі була поличка з книжками у сільмазі. І тут були шкарпетки, тройной одеколон, заколки і книжки. Що є зараз? Зараз у нас книгарень мало, вони тільки по великих містах. На рівні райцентру уже книгарні жодної немає, навіть немає полички, я вже не кажу про село, це рівень райцентру. Ми були в Новоград-Волинську, 50 тисяч місто, книгарні нема жодної. Почали шукати, знайшли людину, яка торгує книжками на риночку. Зараз вони готують робити книгарню, вже виділили місце. От якщо би ця мережа почала відновлюватись, я більш ніж впевнений, наклади книжок збільшились би в рази, в рази, в рази, в рази. Хто цим має займатися? Або держава, вибачте, але якщо вона не спроможна, ну, значить треба знову ж таки робити літературну агенцію, відновлювати мережу, ставити продавців і, будь ласка.
А є кого друкувати? Взагалі, оскільки ми говоримо про виховний аспект культури, то чи є сьогодні в Україні автори якраз такого спрямування?
У нас інколи уявляється собі, що патріотичне – це неодмінно ура-патріотичне. В свідомості це треба трошки ламати, тому що молодь так це не сприймає. Патріотизм, він виринає, ну, на якихось от речах, от на футбольних матчах, да? Воно раз і спрацьовує. От так само і в цьому, наприклад, там Донецьк, Луганськ, скільки там є цікавих авторів. От в мене лежить антологія «Молода поезія Донеччини». Там 14 авторів, ну шикарні автори просто. Все в основному до 30 років. Живуть там, працюють нормально і пишуть класні тексти. І я тут на київському рівні шукаю гроші, щоб видати цю антологію. Тобто такі от речі бувають.
Якщо такі твори існують, то чому їх не популяризують? Я кілька тижнів тому на одному з телеканалів бачила сюжет про те, що в українському війську не співають українських пісень. І мотивують це відсутністю відповідних текстів. Як ви можете це прокоментувати?
Я знаю, що коли я служив в армії совєтській і служив на території Азербайджану, і вже почалися ці заворухи, в нас в роті українців було 60%. І був огляд строєвий, і ми як вчухали цю «Розпрягайте, хлопці, коні», це настільки було таким вибухом, тобто пісень українських, саме армійського такого мілітарного спрямування є дуже багато. Козацькі, стрілецькі, упівські, сучасні можна знайти. Це не питання, є зараз гарні пісні у хлопців такі маршові, роблять пісні класні, це все. Є все. Інше питання, хто цим має займатися? Ну, напевне, давайте, можливо, тоді громадськість почне робити якийсь моніторинг, я готовий до цього підключитися, створити якусь групу чи ініціативу, яка би подивилася, а що співає армія, а чим вона живе, давайте, і ми їм надаруємо гарних пісень.
Тобто у нас є українська музика, вірш, пісня, книга.
Звичайно, що все це є, але я ж кажу, що вся проблема тільки у донесенні. От я нещодавно просто навіть згадав, от у мене дружина з Кривого Рога. Вона українізувалась через єдину програму «Територія А». Була ця програма, люди дивились, і вони собі вибирали, правильно? Вони слухали і приймали. А сприймаючи мову через музику, вони собі такий гурток створили, вони собі це вивчали, там музику, і так поволі-поволі перейшли на українську мову, вони до сих пір спілкуються українською. Це нормально? Нормально.
Пане Сергію, і на завершення нашої розмови. Молода людина, яка прагне читати і слухати сучасне українське, живе в маленькому містечку, де немає ні книгарні, ні музичної крамниці, але є інтернет. Що б ви могли порекомендувати, куди звернути її увагу?
Ви знаєте, дуже просто. Зараз є низка сайтів, які займаються, власне, цим. Є сайт, наприклад, дуже стосовно читання, «Буквоїд». Сайт, який займається, власне, всіма книжковими новинками. Є сайт «Друг читача», який займається тим самим, тільки трошки під іншим кутом. Він це розширює, він друкує широкі рецензії, вони якби книжки на рівні друга. От як тобі би друг порадив. Був мій сайт, ну і зараз вже він буде, «Інша література», який займається вишукуванням, підтримкою, власне, творчої молоді. Ну і не тільки молоді, бо це якось інколи не доходить, а людей, які можуть бути не молодими, але пишуть і довгий час соромляться, а виявляється, це геній схований. Я стикався з такими людьми, я їм книжки повидавав. Той же сайт «Останньої барикади», який теж старається максимально показувати. То дуже багато є сайтів, до яких можна звернутися. От хоче людина, дає пошук, там, українська культура, українська література, вона виходить, українська музика, музичних сайтів купа є, весь Ютуб набитий класними виступами українських гуртів і особистостей. Все це є. Тільки треба туди заглядати, слухати, списувати, популяризувати, все буде класно.
Пане Сергію, дякую за цікаву розповідь. Нагадую слухачам, що сьогодні у нас в гостях був український поет, письменник та видавець Сергій Пантюк.
Творчий колектив програми та я, Даша Тарасова, прощаємось з вами. Пишіть нам на адресу: творче виробниче об'єднання «Промінь», вулиця Хрещатик, 26, місто Київ, 01001. Або на електронну адресу укрнарод@укрнет. Хай щастить, зустрінемось за тиждень.